Молитва проти хворіб, насланих темними силами. Прийдіть усі люди і, припадаючи, помолімося многомилостивому Богу, що подав рабам своїм Оксані і всім, які слухатимуть цю молитву. Здоров'я з довголіття відігнав від них всякий вогонь, всяку хворобу і трясцю, туберкульоз, діабет, онкохвороби, епілепсію, безпліддя, безсоння, страх, неспокою і всяку недугу фізичну психічну, що поневолює їх. Заклинаю вас, люті недуги, всіма мовами, які дарував Бог людині. Відступіть від рабів Божих, чи то ви від небес приходите, чи від сонця, чи від місяця, чи від грому, чи від землетрусу, чи від озера і рік, чи від якоїсь гори, чи від якогось каменя, чи від джерела води, чи від роздоріжжя, чи від поля, чи від місця, чи від чогось іншого прийшли пошкодити рабам Божим. Коли ж якоюсь клятвою зв'язані, яка походить від того, що запалилися пристрасті, бажаючи зло заподіяти, чи, може, поклали щось зле у своєму домі, чи місті, чи від злих очей, чи від напасти, що приходить повсякчас, чи ради зависті, чи об'їдання і опивання, або від інших причин, чи то голови, чи сердечної хвороби приходять шкодити рабам Божим, чи, може, біль голови, чи хвороба очей, чи рук, чи ніг, чи плечей, чи серця, чи інші недуги, що приходять на рабів Божих, відступіть від них і повертайтеся в безодню, кожне в своє місце, ви, що притаїлися у рабах Божих, чи то в голові, чи у вухах, чи у мові, на язиці, чи кожному суглобі їх, чи внутрішніх органах, звідки бо приходите і входите в них, і дошкуляєте їм всередині серця їх, вийдіть з рабів Божих і повертайтеся на дно пекла до того, хто послав вас. А ще хто поробив їм цю тяготу, недуги чи раб, чи вільний, чи ближній, і той отравив, чи інше зло заподіяв, чи обіцяв зробити, заклинаю бо вас, всі злі недуги великим іменем Ісуса Христа і пречистим образом і всемогутньою правицею Його відлучіться від рабів Божих, за яких молитву творимо, щоб вони здоровими бувши, віддали славу Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую усім. Нехай щастить з Богом.
Пам'ятай, що ми не звідси. Пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.